Хочу кусочок невеликий м'яса дати красавчику. Ну, в мене ж воно зараз почує, що це буду відкривати, і буде лаяти. І я хочу показати, я тут занесла з веранди. О, дивіться, вже прибігла. Я занесла з веранди тюльпанчики. Ой, і оце одна сурфінія. От бачите, я кажу, що вони в мене не виживають, їм не вистачає світла. Ну, зараз побачимо. Ну, може, збережеться. Я в цьому році купувати не буду. Все дуже дорого, витрати великі. Я, може, куплю, може, Віка купить. Ну, а мені щось не вистачає зараз коштів. Так, і я зараз хочу дати йому ось кусочок м'яса. Поділ... Поділимось, Вендюш, поділимось. Він їсточки теж хоче. Хоч щось є. Можна було молочка, але я не забрала його мисочку там. От, вчора бульйон їв, але не весь, половину. Так, не можна. Сірий. Дивися. На. Отак. Все. І пішов на низ. Ну, все. Що тут у нас? Ну, у мене тут написано плюс чотири вроді, чи три. Ну, а так я не знаю, може один. Ну, земля не мерзла. Сходила на веранду, взяла у мене там ось пів кабака лишилося. Думаю, якщо я зараз не зроблю, пропаде. Сюди прибігла до мене. Лаяла, лаяла, ось дивіться, такий тут навіть насіннячко гарне. Я зараз його почищу і поставлю в духовку. Я живу в Україні, Дніпропетровська область, місто Кам'янське, колишнє Дніпродзержинськ. Це для нових, хто не знає, я вже багато разів говорила, ну, а новенькі заходять і запитують. То я оце повторююсь. Я живу на околиці міста, в приватному будинку. Ну і що я тут роблю ще зараз? Кабак покладу, я варю борщ. Той, що вчора робила вареники, не захотіла варити борщ. Ну, а сьогодні варю борщ, доварю і зроблю кабак. А потім, може, трішки вийдемо погуляємо. Борщ готовий. Такий універсальний борщ. Тут і квасоля, ну тут і м'ясо. І зараз я приступлю до гарбуза. Або кабак, хто як називає. Я люблю говорити кабак, так як в дитинстві бабуся говорила. Отак звикла і так я його і називаю. Ну, хай буде гарбуз. Ви подивіться, що це порося наробило. Ану, збирай тепер.
Отак. До крихітки збирай. Це ж сердилась, що сірий тут сидів. Угу. Збирай. Ну, ладно, витру потім. Може ж доїсть щось. Давай, давай, збирай. Ах ти ж, красотуля. Поїла і крихітки позбирала, яка ж ти молодчина. І зараз я почистила кабак і хочу тут порізати і трішки поговорити. Дуже важко його різати. Такий тугий. Ну, зараз я... Ой, може мене там не видно? Не, не перевірила. Хочу, ось бачите, які. Отак кусочки такі невеличкі поріжу і запечу в духовці. Що? Це не для тебе, сонечко, ні. Хочу розповісти, я там... Так, оце щось не обрізала трішки. Викладала відео, де тестувала мікрофон, який мені онуки подарували. Ну, коментарів, як завжди, небагато, переглядів так нічого. Ну, не так, як, як хотілося б. От. Але ж дякувати і за те. Пише один Олексій, не буду наз- називати прізвище, ледачим всегда нечего делать. То есть одне слово ледачим на українській, далі пішло на російській мові. Ну, такий собі коментар, так як тут мені говорив і Дмитро Левицький, є такий молодий юнак, як, якого є свій канал, і він дуже гарно читає вірші. І онучка, і другі люди говорили, що не видаляйте погані коментарі. Ну, він зовсім не поганий, але ж він образливий. Ну, чому це я ледача, скажіть, будь ласка. В сімдесят один рік.
Дожила до такого, перенісши таку трагедію по життю. І все ж було й добре. Ну, і, і зараз працюю в огороді, в домі. Такий будинок, він теж потребує, мабуть, отак лишити отакі кусочки гарненькі, потім викладу. Це ж все потребує рук. Людина, не подивившись, хоч би щось небудь написати, оце якби, якби написати. Ну, а говорить Віка, погані коментарі – це теж рейтинг. Так що не вда-, видаляй. Ну, я ж і не видалила. Ну, а хочеться ж розповісти ото як. Так, оце, мабуть, такі лишу кусочки. Може, довше будуть пропікатися? Ну, нічого. Зараз поставлю це все в духовку. Фендюша, ти куди? І зателефонувати треба до Наталі. Щось вона вже декілька днів ні телефонувала, ні приходила. Так, оце ж мені щось треба, мабуть, перерізати чи так. Товстенький якийсь. От. Ну і так більше сьогодні справ ніяких немає. Вийдемо на вулицю, плюсова температура. Хай ще напишуть ледачим. Всегда нечего делать. Смішний. Ну і ладно, хай буде так. Так, і ще ось один переріжу. І оце все.